Для мотивації до спорту іноді достатньо правильних слів. Спортивні новини завжди з вами. В останній день лютого в італійському Бусто Арсіціо розпочнеться перший світовий кваліфікаційний турнір з боксу на літні Олімпійські ігри 2024. Чемпіон світу, заслужений майстер спорту Юрій Захарєєв свої майбутні виступи прорепетирував на 68-му меморіалі Іштвана Бочкаї, який проходив у угорському Дебрецені і в якому брали участь спортсмени з 11 країн. 21-літній харків'янин представляв збірну України у ваговій категорії до 71 кілограма. У півфіналі він здолав місцевого боксера Ромео Бузу. У фінальному бою підопічному заслуженого тренера України Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Сергія Марчука протистояв його одноліток із Казахстану, переможець чемпіонату світу Ю-22, срібний призер молодіжної першості Азії Сабіржан Каликов. Суперник гідний, сміливий. Поєдинок вийшов цікавим, бойовим та інформативним. Захарєєв переміг роздільним рішенням суддів 4-1 і повторив минулорічний успіх. Також він вдруге поспіль був визнаний найкращим боксером турніру.
Сейчас мы будем готовиться с тренерами дальше на турнир отборочный в Италии и будем стараться там завоевать лицензию. Сразу первое место, лицензия, чтобы у нас железно было.
Харківський легковаговик Руслан Цикало став у Дебрецені бронзовим призером. У півфінальному поєдинку підшефний заслуженого тренера України Валерія Даниленка та Богдана Даниленка поступився угорцю Крузіта Ковачу 2-3. Загалом українські боксери завоювали на місцевому рингу 5 золотих, 3 срібні та 3 бронзові нагороди. У медальному заліку меморіалу Іштвана Бочкаї вони посіли друге місце після збірної Казахстану. Літати так літати. На командному чемпіонаті України з легкої атлетики у Києві харків'яни здобули подвійну перемогу у стрибках у довжину. Жіночі змагання виграла Оксана Малогловець-Мартинова. Вона забрала золото з результатом 6 метрів 29 сантиметрів. Найближчу суперницю вихованка заслуженого тренера України Алли Курочки випередила на 12 сантиметрів. У чоловічому турнірі домінував Ярослав Ісаченков, який у єдиній результативній спробі приземлився на позначці 7 метрів 72 сантиметри. Еліна Світоліна завершила виступ на відкритому чемпіонаті Австралії. В 1/8 фіналу харківська тенісистка, посіяна у Мельбурні під 19-м номером, зустрічалася з 50-ю ракеткою світу Ліндою Носковою з Чехії та після трьох програних геймів відмовилася від продовження матчу. Причина – травма спини. Суперниці провели на корті лише 24 хвилини.
Футзальний МСК «Харків» проводить регулярний чемпіонат України в екстралізі дуже нестабільно. Граючи за принципом «пан або пропав», городяни чергують переможні матчі з провальними і жодної нічиєї. Безкомпромісний шедевр вони видали і у домашньому поєдинку 18-го туру із львовським «Інайті».
Розігрує зараз Фаталієв, непогано виривається зараз креативний
Харків'яни приймали аутсайдера таблиці у Сумах та з власної ініціативи дозволили йому вже у першому таймі показати себе з кращого боку, забити два голи поспіль.
центрі майданчику намагався одразу Стрілка закинути на... Ох, який удар завдає зараз! Ох, Віталій і
На 11-й хвилині Віталій Рябоконь відкрив рахунок, на 14-й Богдан Білюк подвоїв перевагу.
Калашник м'ячем, знову розігрує свого опонента. Рябоконь зараз вдало відіграв. І помилка Малюка, зараз Корнійчук м'ячем віддає передачу, удар!
Станіслав Гончаренко відразу взяв тайм-аут, щоб привести своїх гравців до тями і повернути в реальність.
Я балами
Не критикував, не вимагав, не радив. Загалом нічого не говорив. Витримав паузу.
Атака зараз Крюков непогано розвертається, удар!
Спрацювало. За 4 хвилини Дмитро Крюков розмочив ворота львів'ян.
Зараз Робить. Далі Крюкова, Харків скорочує рахунок.
1-2. У другому таймі команди активно атакували, але зрушити загальну ситуацію з місця тривалий час не могли.
Краю, але як пішов ліворуч. Не вдається знайти зараз Едуарда Нагорного, який біг паралельно.
Все змінилося на 32-й хвилині, коли на точний постріл Рябоконя ефектним ударом відповів Ігор Малюк.
І удар зараз Віталій Рябоконь. Що ж віддає зненацька?
І пішло-поїхало.
Зберігає його у своєї команди.
На куражі харків'яни забили ще три м'ячі.
Викатує на Ігоря Малюка і весела кінцівка нашої в обороні п'ятого зараз.
Едуард Нагорний зрівняв рахунок, Давид Калашник вивів МСК «Харків» вперед.
Гол! Так, здається, гол у нас після удару.
Воротар Андрій Остріков збільшив перевагу 5-3.
Що ж постріл на дальню невдало.
Айтішники не збиралися здаватися, і незабаром Олег Мурин скоротив відставання до мінімуму.
А який удар! Питання на зараз забули абсолютно повністю Олега Мурина.
Але це ще не все.
Що відбувається команди МСК?
На 39-й хвилині команди знову обмінялися голами. Нагорний оформив дубль, Рябоконь хет-трик.
Зараз
У результаті гольова феєрія завершилася на користь МСК «Харків», який здобув вольову перемогу 6-5.
МСК Харків показує, що у скрутну хвилину можна на нього розраховувати, що
Якщо ми вже шатаємо гру і вже граємо експресивно і весело, то ми обов'язково маємо пропускати 4 або 5 м'ячів. Це вже вбачається те, що це наша норма. І мені іноді становиться смішно, а в душі сурово. Дуже тяжко переносити ці ігри. Я думав, що я дуже багато бачив у своєму житті. Ні, я проходжу новий університет із цією молодою командою. І те, що сьогодні було, це для глядача це дуже гарно, це дуже весело. А для мене це, мабуть, ще один рік скорочення життя.
вона змінюється під час даного поєдинку.
Турнірне становище у МСК «Харків» спокійніше – 21 очко та шосте місце.
Весела кінцівка, і я думаю, глядачі Рябоконя.
Від хмельницького «Сокола», який йде п'ятим, городяни відстають на 3 бали.
Знову розіграш, передача ледь не відбулося. Переход
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус.
Віталій Рябоконь
Спортивні новини. Харків.
також від.